Всім привіт! Сьогодні у нас буде остання в цьому році розпаковка посилки з Temu. Вона на даному етапі зовсім остання, тому що я більше нічого не замовляла ще там. В корзині багато чого лежить, але я нічого не замовляла. Тому робимо останню розпаковку. Вона маленька, тут майже нічого нема, тому це буде швидко. І так, замовила кульки, м'ячики, чи як правильно сказати, для прання. От тільки я думала, що вони будуть великі, а вони такі маленькі. Що мені здається, що вони дуже маленькі. Ну, хоча я не знаю. Ну, коротше, м'ячики для прання. Посилка невелика. Що тут ще? А ну-ка, що тут ще? О, ось це. Я замовила маленькі гірлянди. <clears throat> Коли я робила ялинку, у мене не було що на неї почепити. Я потім замовила маленькі гірляндочки, але вони довго йшли. І я купила в магазині. А ці вже йшли, і вони, дивлюся, дуже маленькі. Де вона відкривається? Ну, коротше, такі самі режими, які на ялинки у мене, на маленькі, що я сама робила. Їх тут багатенько, я не пам'ятаю скільки. Чи вісім, чи десять штук, я не пам'ятаю скільки. Ну, вона тут не одна. А світять вони всі однаково. Далі. Далі я замовила ще одну шапку. От тільки як її... Ого, якась вона така дивна. На какой-то капюшон схожа. Как-то на картинці вона виглядала цікавіше.
Ну, зараз я піду її одягну, а потім покажуся, як мені в ній. Вона виглядає як ніби з невеличким козирьком, хоча його тут нема. Ця шапка називається «Навчіть мене її одягати». <laughs> Я не розумію, що там відбувається. Треба подивитися, як вона одягається. Ну, то ми розберемось. А далі у мене тут ще прийшла новорічна піжамка. Зараз подивимось. Шорти. Розмір S. І така кофтинка. Зараз ми її приміряємо. Ось так виглядає піжамка. До речі, коли її розпакувала, вона мені не дуже сподобалась. А коли одягнула, то подобається. Отак вона виглядає спереді, збоку, ззаду. Ну, коротше, мені... Ось так виглядає піжама. До речі, коли її розпакувала, вона мені не дуже сподобалась. Вона здалася мені дуже великою. Але коли я її одягнула, то подобається. Вона простора, комфортна до тіла, приємна на дотик. Подобається вона мені. Отак вона виглядає. Ну, <laughs> більше за все мене турбує оця шапка. <laughs> Вона більше схожа на мішечок для подарунків. <laughs> Я не можу. Блін, ну вона на фотографії, на картинці була не такою. Оце здавалось більше схожим на козирьок. <laughs> Ну ладно, розберемося. Може, не все так погано, як здається. <laughs> Ну що, ось така розпаковка у мене вийшла. М'ячиками я задоволена, вони мені подобаються, тільки по фото вони здавалися мені, що вони будуть більшими, а вони маленькі. Ну, можливо, вони такі повинні бути. Може, я чогось не розумію. Будемо вважати, що це нормально, що це так і повинно бути.
Я не знаю. Гірлянди — це норм. Я у нас в магазині купила одну таку за ціною, як оці всі вісім. Нормально. Шапка — це, ну, з нею треба розібратися. Коли її одягаєш, вона повинна отак сидіти. Я так розумію. Як вона сидить так чи ні, мені ззаду не видно. Тому я подивлюсь, як буду монтувати відео. А так вона <laughs> як мішечок. Тому шапка так собі. А найбільше мені сподобалася ця піжамка. Піжамка і приємна до тіла, і комфортна. Так що піжамка мені сподобалась. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть свої коментарі, як вам сподобалось чи ні. І всім пока-пока!